Зварила цукати. Ось вони відкинуті на дуршлаг. І ось стільки сиропу. Сироп вообще пісня. Мед. Стільки сиропу у нас залишилось. Це піде на просочування бісквітів, на напої. Зваримо лимонад, оранжад. Дивіться, який він. Світиться аж. Ось такий гарний. Ось стільки в мене вийшло цукатів з корок помаранчу. І тут трошки. Тепер воно буде висихати 3 доби. Я думаю, вистачить 3 доби їм висихати. Вони дуже гарно вварилися. Боже, як це вам показати? Гарні, дуже гарні. Цього разу вони в мене вийшли м'якенькі, смачненькі. Я робила помаранч разом з корками одного лимону, і мені так смакує більше. Ось так.